Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Стрілець на перегляд розкладу на картах Таро на місяць серпень 2025 рік. Розглядаємо, як зазвичай, головні питання. Загальний фон місяця, робота, фінанси, особисті питання, застереження та порада. І ще одну карту візьмемо відповідь на ваше запитання, те, що вас дуже хвилює в місяці серпень. Загадуйте, друзі. Допомагає сьогодні нам ще одна колода Райдера Уейта. Візьмемо по одній карті для того, щоб наша відповідь була більш чіткою. А також колода мадам Ленорман. Загальний фон місяця. Десяточка пентаклів, сімка пентаклів, а також лелеки. Загальний фон місяця буде проходити у вас в родині. Сімка пентаклів показує очікування, а лелека можете самі здогадатися. Подивіться, яка цікава розповідь. Родина очікує лелеку. Хтось дуже сильно загадав бажання. Звісно, не кожна родина очікує лелеку. Але може бути все. Робота. Королева чаш, дев'яточка мечів, а також документ, лист або документ. Королева чаш – це, можливо, ви будете хвилюватися за якісь погані новини, щоб вас не сократили або не звільнили, щось таке. Сильно емоційно ви будете це все переживати. Не треба хвилюватися, завжди є вихід зі становища складного. Фінанси.
Фінанси: четвірка мечів, король пентаклів, а також собака-друг. Ви будете хвилюватися за фінанси, за якусь нестабільність, але друг та якийсь заможній чоловік посприяють тому, щоб ви по фінансам були в нормі. Можливо, наприклад, ваші фінанси не дуже, а чоловік ваш більш стабільний в цьому питанні. А друг це може бути, наприклад, або якийсь подарунок, або повернення боргу, і вам саме в цей момент, коли вам це необхідно. Особисті питання. Старший аркан підвішений, старший аркан зірка, а також карта сад. Зверніть увагу, друзі, вам треба зупинитися в якоїсь своїй ролі, там, де ви сяєте, сяєте в суспільстві. Чому я так кажу? Тому що іноді людина переграє, вона не розуміє, що не треба сяяти для всіх, треба сяяти для когось конкретного, наприклад, для свого чоловіка, для своєї родини. Чомусь так карти вам кажуть: зупинись, не сяй для суспільства. А можливо, вам знадобиться поставити роботу на другий план для того, щоб ваша родина не страждала і вам не виказувала, і ви якось знайшли компроміс. Як правильно це все влаштувати. Застереження. Планета Місяць. Король кубків, а також розвилка. Планета Місяць – це таємниці з приводу свого, мабуть, сімейного становища або коханого. І ось така розвилка. Не робіть такого, щоб вам не знадобилося приймати якісь складні рішення. Це застереження. Або не робіть з плеча, коли якісь події будуть стосовно вас та вашого коханого, такі, які вас не влаштовують. Не робіть з плеча, шукайте вихід. Ось ця розвилка – це вихід є. Порада. Карта сімка мечів, паж пентаклів, а також вершник – це звістка.
Сімка мечів – це карта крадіжок, обману. Паж пентаклів – це може бути дитина, а може бути якісь нешвидкі дії та події. І також вершник – це звістка. Якщо ми так читаємо загалом, звістка, дитина, крадіжка. Що це таке може бути в пораді? Треба сісти і добре подумати. Звісно, кожна ситуація може бути будь-яка, а як це так карти показують? Якщо це якийсь, наприклад, обман з маленькими грошима, звістка. Наприклад, ви працювали і вам замість нормальної суми дають маленьку суму, то вас ніби вам нарахували менше, ніж ви заробили, і про це вас повідомили. В чому тут заключається порада? Пишіть в коментарях ваші думки, що це саме може бути. І відповідь на ваше запитання на місяць серпень. Королева пентаклів, дев'яточка жезлів, а також змія. Відповідь ні, тому що тут дві негативні карти. Дев'ятка жезлів – це <clears throat> труднощі. Змія – хитра підступна людина, котра може вам чимось зашкодити. Змія, криси, а також лиса – це негативні карти в Ленорман. <clears throat> Одна королева пентаклів, процентів 40, вона не справиться для того, щоб була позитивна відповідь. Ось так, друзі, на сьогодні виглядає місяць серпень. Одне те, що у вас ось тут гарний загальний фон місяця, десятка пентаклів, це родина, підтримка і очікування, і аїст. Дуже гарні такі три карти. Сподіваюсь, що лелека принесе вам добрі звістки, родина вас підтримає, чого б це не стосувалося, а очікування вас винагородять тільки позитивними подіями. Бажаю вам гарного серпня, до зустрічі на моєму каналі.